Контррозвідка та слідчі Служби безпеки України викрили депутата Полтавської обласної ради на організації замовного вбивства. За матеріалами справи посадовець хотів ліквідувати власника місцевої агрокомпанії для подальшого привласнення його бізнесу. Як встановило розслідування, щоб вчинити злочин, депутат залучив свого водія. За фізичну розправу над аграрієм він пообіцяв своєму підлеглому двадцять тисяч доларів США. Встановлено, що убивство планувалося на території місцевої покинутої насосної станції. Депутат запросив туди підприємця нібито для обговорення робочих питань. Під час зустрічі кілер мав накинути петлю з мотузкою на шию потерпілого і задушити його, а потім інсценувати повішення своєї жертви. Контррозвідка Служби безпеки спрацювала на випередження і затримала обох зловмисників на гарячому, коли вони везли бізнесмена на місце ділової зустрічі. За даними ЗМІ, ймовірно, йдеться про депутата від партії «За майбутнє» Олега Дядика.